Ужгородці, які у вересні безоплатно прихистили у себе двох і більше внутрішньо переміщених осіб, можуть отримати одноразову компенсацію за рахунок коштів обласного бюджету. Йдеться про 4 тисячі гривень. Аби їх отримати, треба до 7 жовтня звертатися у 105-й кабінет міськради за адресою площа Поштова, 4.
Подати пакет документів, а саме треба мати з собою оригінал паспорту, коду, ну, відповідно, копія паспорту, копія коду, документ, який підтверджує право власності на майно, копії довідок внутрішньо переміщених осіб, а також банківські реквізити, куди перераховувати кошти. Опираючись на той лист, який прийшов нам з обласного департаменту, люди можуть до кінця року звертатися, але проживати внутрішньо переміщені особи мають у них вересень-жовтень, так сказано в листі, і не менше, ніж 30 днів.
Важливо, що прийом документів здійснюватиметься в міській раді у перші 5 робочих днів щомісяця до кінця 2022 року.